Нитковий ліфтинг – це ефективна безопераційна методика омолодження обличчя. Корекція здійснюється за допомогою введення через прокол на шкірі ревіталізуючих ниток. Зовнішній ефект стає помітним і наростає приблизно через два-чотири місяці після процедури, досягаючи свого піку приблизно через півроку. У цей час формуються нові власні колагенові волокна у відповідь на присутність введеної нитки. Ефект зберігається не менше двох років. Показання до установки ниток, корекція вікових змін обличчя, підтяжка другого підборіддя та шиї, створення високих виразних вилиць, формування чіткого овалу обличчя, формування кута молодості, корекція асиметрії обличчя тощо. Переваги ниткового ліфтингу – це природність результату, відсутність розрізів, швидкість процедури, швидкість реабілітації, ціна та ризики нижче, ніж при класичному фейсліфтингу. В соцмережах багато іноземців уже зробили цю процедуру і не один раз, та діляться своїми враженнями та відчуттями.
After having had the procedure done, this is not even twenty minutes later.
Не минуло й двадцяти хвилин після процедури. Я дуже задоволена результатом.
So we just finished up in there and I'm time.
Він наче незначний, але дуже помітний. Мені не боляче, але коли посміхаюсь, то неприємно ось тут.
I'm not in any pain. If I smile, I feel pain and tenderness here, and I actually feel a little bit of pain here.
І, якщо чесно, трішки болить тут.
So I shouldn't say I'm in no pain, but on a scale of one to ten, the pain's like four.
Якщо оцінювати від одного до десяти, то десь ця біль буде на четвірку. В Україні ця процедура саме зараз набирає популярності. Перед тим, як записуватись на нитковий ліфтинг, варто проконсультуватися з лікарем.